Середа, 1 жовтня, 1316-та доба війни. Ворог продовжує атаки України. У Дніпрі внаслідок вчорашнього ворожого удару один загиблий і 31 особа поранена. Триває ліквідація наслідків атаки по середмістю. Дніпропетровщина передала військовим техніку і карети екстреної допомоги. Сьогодні – День захисників і захисниць, православне свято Покрови Пресвятої Богородиці і День українського козацтва. Про це та інше у випуску новин. В студії Яна Андрусенко, сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Про ситуацію у Дніпрі. Внаслідок вчорашньої атаки в обласному центрі одна людина загинула. Співчуття рідним і близьким. Постраждала 31 особа, серед них є неповнолітні. В лікарнях залишається 12 поранених. Всі у стані середньої тяжкості. Це середмістя. Люди вражені цинізмом і жорстокістю російської армії. Поліцейські прийняли 210 заяв про пошкодження житла і майна.
Летіли один, два, три, чотири, вже дні без щоту було. Попадали всі на низ, ползли в бомбосховище. Дуже сильно, бо ми допомагали виносити людей. Ну, нецензурна лексика, все. Це і хвала Богу, що ми хоч якось всі живі. На стресі, але всі живі. Машини нема наших. І хай Бог допомагає тим, хто постраждав.
Потрапили в будинок. Видно, що люди не всі в нормі. Ті, хто були в сусідніх кав'ярнях, евакуювали, з ними все гаразд. Хто був саме в будинку, невідомо, що з ними. Швидка їх забрала. <clears throat> Купу осколків, купу людей поранених. Хтось просто весь в бруді, тому що кав'ярня, котра навпроти, вона повністю повибивала вікна, все посипалось, ребята вибігли звідти, зараз вони вже в безпеці, все гаразд. Роздавати воду, заспокійливі. Намагалися допомагати когось виносити, але без спорядження туди зараз не пустять, тому як тільки потрібна буде фізична допомога, одразу включусь, але поки що на це право не дають, так як достатньо людей. Сподіваюсь, що дозволять долучитись трошки пізніше. Поки на цьому.
Майже кожен день ходжу і бачити таке це просто жахливо. Ну, просто це мої рідні вулиці, і я бачу це, і мені просто емоційно дуже тяжко на це дивитися. У мене тут живе бабуся, і я зараз до неї йду, і Я тут буваю кожен день просто, майже. Я одразу, як дізналася, я чула вибухи, я була трохи далі, також тут недалеко. Я почула, мені подзвонила бабуся, сказала, що дуже було голосно. Потім я побачила відео, і я просто впізнала це місце. Я тут з дитинства буваю. Просто тут ходжу, я тут вчора була. Ну, тобто я приїхала просто, щоб... Я не знаю, чому я сюди приїхала одразу. Тобто з бабусею все добре, ми по телефону вона сказала, що все нормально. У мене запитала, але я коли побачила просто ці будинки, цю кав'ярню, і просто дивитися на це, не знаю, це дуже боляче.
Працюють всі відповідні служби, залучено благодійників для надання допомоги, але допомога буде надаватися після ліквідації пожеж. Немає слів, щоб передати. Розпал робочого дня, центр міста, жваві вулиці, на вулицях кафетерії, люди працювали, відпочивали, стався ворожий удар.
На ситуацію в Дніпрі відреагував президент України Володимир Зеленський. Він, зокрема, зазначив: кожним таким ударом росіяни знову і знову доводять, що сильний тиск на них потрібен. Доводять те, що санкції світу проти Росії мають стати значно боліснішими для агресора. І що ми всі разом у Європі маємо побудувати надійний захист від російських дронів і ракет, щоб жодна країна не була наодинці проти цієї загрози. Спільні дії потрібні, лише спільними і сильними діями можна здолати цих терористів. Росія повинна відповідати за те, що вона робить.
Про ситуацію в області. Росіяни завдали дронових ударів по Петропавлівській та Покровській громадах Синельниківщини. Пошкоджені інфраструктура та приміщення, в якому розташовувалися магазин «Аптека». Зайнялася суха трава. Люди не постраждали. По Покровській громаді Нікопольщини противник цілив з важкої артилерії. Втім, головне минулося без жертв. Над областю захисники неба збили 3 ворожі безпілотники. Про ситуацію в інших регіонах. Російська армія завдала ударів керованими авіабомбами та ракетами по Харкову, передмістю та Чугуївському району. В обласному центрі горіли торговельні павільйони на площі майже 3000 квадратних метрів. Зруйновано житловий будинок із подальшим займанням. А також сталася пожежа та руйнації гаражів. Постраждало 5 осіб. Пожежі локалізовані.
Мониторинг воздушного повітря.
Кабів не було.
Площади 500 квадратов.
Подвірки чисто. Шахеди, шахеди.
Майже добу рятувальники ліквідовують наслідки негоди в Одесі та районі. На жаль, загинули 9 осіб, з яких одна дитина. Всю ніч рятувальники допомагали евакуйовувати людей з водяних пасток, вилучати автівки, відкачувати воду з будівель та шукати зниклу дівчину, яку знайшли о 7 ранку. Врятовано понад 350 людей. Вдалося евакуювати понад 200 транспортних засобів. Роботи тривають.
За минулу добу Сили оборони України ліквідували 920 чоловік особового складу ворога та сотні одиниць техніки. Втрати ворога за час повномасштабного вторгнення склали: особового складу понад 1 мільйон 111 тисяч осіб, безпілотників оперативно-тактичного рівня 65 тисяч 552, крилатих ракет 3790. Уже сьомий день. Раніше не було такого. Аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції, відзначив у зверненні президент України Володимир Зеленський.
Шановні українці, зараз в Дніпрі ще тривають роботи після удару російських дронів. Удар був цілеспрямований по центру міста. На жаль, постраждали люди. Загалом весь день для східних регіонів Харків, Дніпровщина, також наша Сумщина, Чернігівщина – це фактично постійні повітряні загрози. Харків був під ударом, на Чернігівщині був удар по підстанції, зараз триває відновлення. На Сумщині в ніч на цей день росіяни вбили цілу родину. Просто, просто вбили в будинку. Жінка, чоловік, двоє маленьких дітей, 4-7 років діткам було. Жінка була вагітна. Удар російського дрону. Мої співчуття рідним та близьким. Ми обов'язково відповімо Росії на їхні удари. Також сьогодні були доповіді військових. Зокрема, щодо наших діпстрайків, ми продовжуємо цілком справедливо знищувати російську логістику, російську паливну інфраструктуру, все, що служить російській війні. Світ знає, тільки Росія є винною, що війна не закінчується. Правильні сигнали отримуємо зі Сполучених Штатів Америки, від інших наших партнерів. Сигнали, що сила потрібна, щоб примусити Росію до реальної дипломатії, до перемовин, до миру.
До зустрічі тих форматів, які можуть реально допомогти, від яких Росія постійно ховається. Без сильного тиску росіяни не зупиняться, навпаки, намагаються збільшувати свою агресію. Вже сьомий день, і раніше, до речі, не було такого, аварійна ситуація на Запорізькій атомній станції. Ситуація критична. Через російські обстріли станція відключена від живлення, від електромережі. Забезпечується електрикою від дизель-генераторів. Це надзвичайно. Генератори і станція не розраховані на таке і ніколи не працювали в такому режимі так довго. І вже у нас є інформація, що один з генераторів вийшов з ладу. І саме росіяни через обстріли перешкоджають ремонту ліній електромережі до станції та відновленню базової безпеки. І це загроза для всіх абсолютно. Ще жоден терорист в світі не дозволяв собі робити з атомною станцією те, що робить зараз Росія. І правильно, щоб світ не мовчав. Провів нараду з військовими та з Міненерго. Я доручив уряду, Міністерству енергетики України разом з Міністерством закордонних справ привернути увагу світу максимально до цієї ситуації. Також провів санкційну нараду із секретарем РНБО та уповноваженим щодо санкцій. Завдання чітке, щоб санкції завдавали більше болю, більше відчутних наслідків для Росії. У жовтні має прискоритись робота по синхронізації санкцій, зокрема наших санкцій в юрисдикціях партнерів. Ми розраховуємо на ухвалення 19-го пакету санкцій Європейського Союзу, який буде вагомим аргументом із американцями, щоб їхній тиск не відставав від тиску Європи та інших суб'єктів Великої Сімки. Я доручив також готувати продовження санкцій, строк яких завершується. Зараз, за вересень, було 5 наших нових санкційних пакетів. Були також рішення партнерів, які допомагають багато в чому. Санкції Європи, санкції Канади, санкції Сполучених Штатів базуються на наших українських пропозиціях. Ми за це дуже вдячні партнерам. Говорив сьогодні з генсеком ООН Гутеррішем. Я подякував за підтримку, розповів про наші зусилля, щоб повернути українських наших полонених, наших дорослих та повернути наших українських діточок, які утримуються в Росії. Ми готуємо нашу резолюцію для Генасамблеї щодо викрадених Росією дітей. Ми працюємо з країнами, щоб було результативне голосування, щоб був найголовніший результат – повернення наших людей, повернення наших дітей.
Ще одне. Сьогодні українська розвідка разом з МЗС евакуювали з Гази ще 57 людей, з них 48 громадяни України, 16 дітей. Загалом за майже 2 роки нашими силами евакуйовано з Гази ще 422 людини, і не тільки громадян України, але й громадяни держав-сусідів. За американської ініціативи є домовленість врегулювати всю ситуацію в Газі, і не тільки для цього регіону, для багатьох в світі це має значення. Важливі пропозиції президента Трампа. Ми говорили сьогодні із генсеком ООН про це. І це хороший шанс на врегулювання. Ми готові зробити свій внесок, щоб американські пропозиції спрацювали. Я дякую всім, хто допомагає захищати життя, усім, хто повертає силу міжнародному праву і міжнародній звичці поважати народи, поважати життя людей, зупиняти війни. Це найголовніше. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі D1. Щороку, 1 жовтня, наша країна вшановує героїзм українських воїнів. Під час повномасштабної війни з РФ День захисників і захисниць України є, мабуть, найважливішим державним святом у році. Тільки завдяки Збройним силам наша країна зберегла незалежність. Ця дата обрана не випадково. Вона збігається з православним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Це історично обґрунтовано, адже запорізькі козаки дуже поважали Божу Матір і вважали її своєю покровителькою. У цю ж дату відзначають і День козацтва.
Дніпропетровщина живе, мріє, зустрічає новий день, працює, виховує майбутнє і радіє новим мешканцям. Навчається, хоч і між тривогами, знаходить кілька хвилин на каву, аби знову рухатися далі. Цінує моменти з рідними і свою свободу. Дніпропетровщина дихає і знає, завдяки кому. Тим, хто на полі бою, тим, хто тримає небо та зупиняє ворожу навалу, хто став щитом для своєї країни, у кого втомлені очі й запилені берці, для кого будні фронтові, завдання бойові, і кожна мить – ризик. Супергерої сучасності, підтримувати яких маємо усі разом і шанувати, бо їхня мужність і самопожертва – основа нашого завтра.
Дорогі захисники і захисниці, цей день про вас, про тих, чиї серця палають любов'ю до батьківщини, сильніше за будь-яку зброю, про вдячність, яку не можна виміряти словами і нагородами. Ми пам'ятаємо кожного, хто віддав життя за нашу державу, і молимось за тих, хто нині боронить її. Нехай сила рідної землі буде з вами. Слава Україні і героям слава!
В День Покрови Пресвятої Богородиці, який відзначаємо сьогодні за новоюліанським календарем, наша знімальна група, журналістка Валерія Баранець і оператор Віталій Шалдов знаходяться у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України. Більш детально моя колега Валерія Баранець. Вітаю, колего.
Вітаю, студія. Ми знаходимось у храмі Різдва Пресвятої Богородиці Православної церкви України, де відбувається служіння на честь християнського свята Покрови Пресвятої Богородиці та за наших захисників. Незважаючи на буденний день та дощову погоду, віряни завітали до храму. Покрова здавна особлива подія для козаків та всіх українців. Вона символізує безпеку та захищене небо від ворогів.
Дякую, колего. З нами на зв'язку була журналістка Валерія Баранець. Більше подробиць дивіться у наступних випусках новин. Трьом бригадам військових Дніпропетровщина передала техніку – 14 позашляховиків. Їх придбали коштом обласного бюджету та благодійників, бо на передових позиціях без авто не обійтися. Про це повідомив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Також від екстренки передали дві карети швидкої, щоб захисники мали можливість евакуювати з поля бою поранених. На замовлення військових ближче до гарячих позицій передали і спеціалізовану вантажівку. З цим допомогла волонтерка, мати героїв Лілія Лях. М-30 – траса міжнародного значення, яка проходить через 10 областей, у тому числі й через Дніпропетровську. Цю транспортну магістраль називають «дорогою єдності», тож вона повинна бути безпечною у будь-який час доби та пору року. Що для цього робить служба відновлення та розвитку інфраструктури нашої області, далі у наступному сюжеті.
М-30 – траса міжнародного значення. По Дніпропетровщині її довжина становить 299 кілометрів. Відновлена у 2021 році, сьогодні вона витримує дуже велике навантаження. Минулоріч службою відновлення та розвитку інфраструктури області було розпочато оновлення лінії зовнішнього освітлення вздовж цього автошляху.
Зараз ми входимо в сезон, вже в зимовий період, коли навантаження на нашу енергосистему буде в декілька разів більше. Тому потрібно, щоб наше освітлення не навантажувало енергосистему країни. Тому на зараз ми встановлюємо LED-світильники. Якщо ми ставимо модуль світлодіодний, це 10 Вт. Якщо у нас еквівалент буде, це до 500 Вт, це лампа накалювання живлення, то це декілька разів вона економить навантаження на нашу енергосистему.
Роботи тривають на ділянці від Дніпра до Підгородного. Спочатку підрядники замінили понад 12 кілометрів зношеної кабельної мережі. Далі встановлюють нові опори замість аварійних, які створювали небезпеку для жителів і не відповідали сучасним вимогам безпеки. Наразі замінюють застарілі натрієві світильники на сучасні LED-світильники.
Були бетонні опори, які прослужили вже більше 30 років. Вони були всі в аварійному стані, в тріщинах. Були вже випадки, коли зламувалася верхня частина кронштейну і падала на проїзну частину після буревіїв або будь-яку несприятливу погоду. Виникла необхідність аварійного ремонту цієї гілки освітлення. Більше 10 кілометрів кабельної лінії було укладено, близько 500 світильників вже встановлено за півтора року. Встановлено більше 100 опор металевих, оцинкованих. І ще потрібно продовжувати працювати. Є таке поняття, як рівень освітлення проїзної частини поза межами населеного пункту або в межах населеного пункту. Дані світлодіодні світильники з запасом перекривають ці показники.
Повну реконструкцію лінії освітлення планують завершити вже у наступному році. Паралельно із цим тривають роботи з модернізації світлофорних об'єктів відповідно до сучасних стандартів безпеки та доступності.
Ми бачимо трафік, який проходить, бачимо, яке навантаження на цю дорогу, і тому у першу увагу приділяємо саме цим ділянкам, де у нас велике навантаження, там ми реконструюємо світлофорний об'єкт.
Щоб не зупиняти потік автотранспорту, коли немає пішоходів, було вирішено оснастити світлофори кнопками пішохідного переходу.
Перехід автомобільної дороги М-30 дозволено.
При її використанні вмикається зворотній відлік. Все це підвищує загальну ефективність дорожнього руху. Крім того, модернізовані об'єкти відповідають енергоефективним вимогам. При цьому створення безбар'єрного середовища у пріоритеті.
Цей об'єкт був побудований з всіми канонами інклюзивності, тобто були зроблені заниження бордюра, встановлена тактильна плитка. Зараз ведуться роботи по монтажу голосових оповіщателів, які будуть вказувати для людей зі слабим зором можливість, переходу пішохідного переходу.
Розпочаті роботи з модернізації світлофорної інфраструктури планують завершити впродовж 2 місяців. Павло Живетів, Ольга Ховрич, Данило Скрипник. Новини D1.
Перший грант на відновлення виробничих потужностей після обстрілів погодили підприємству-виробнику чаю з Дніпра. У липні ворожий дрон повністю знищив чайне виробництво у Дніпрі. Вигоріли 100 тонн сировини, обладнання та виробничі приміщення. Попри все, команда не зупинилася, знайшла нове приміщення, організувала пакування чаю на потужностях конкурентів та замовила нову партію сировини. Щоб відновити обладнання, підприємство подало заявку на грант на відновлення. Вони стали першими в Україні, хто його отримає. Заявка вже погоджена і готується до видачі. Грант на відновлення – новий напрям в межах програми «Гранти для переробних підприємств», який уряд запустив у серпні цього року, зазначила прем'єр-міністр України Юлія Свириденко. Якщо ваш бізнес постраждав, подавайте заявку через портал «Дія». Аграрії регіону намолотили понад 1 700 000 тонн зернових та зернобобових, а ще майже 160 тисяч тонн ріпаку та більш ніж 250 тисяч тонн соняшнику. Нині сільгоспвиробники збирають кукурудзу, соняшник і сою. Крім того, вони вже думають про наступний врожай. Сіють ріпак, пшеницю, ячмінь та жито. Ними зайняли більш ніж 114 тисяч гектарів. На Дніпропетровщині вже рік діє проєкт «Шлях чемпіонів». На базі двох закладів освіти організували перші спортивні класи, у яких діти поєднують звичайну навчальну програму з тренуваннями. Наразі в області вже працює 15 спортивних класів.
Ми маємо вже 21 медаль за минулий рік. Це у нас 6 золотих, 4 срібних, 11 бронзових. І такі, як Єлісей у нас, Чимчаурі, як Кравченко Даніїл, як Васильєва Марія. Це у нас зірочки, які дають дуже гарний результат. 100% успішності у тих дітей. І процент якості зростає до 90%. 5 відмінників в цьому класі. Наприклад, тести з англійської мови показали, що діти знають англійську мову на достатньому і високому рівні. Такі ж показники і з інших предметів.
Наші тренера дуже добрі, вони нам все допомагають, виправляють наші помилки. І ми вже всі стали командою спортсменів. Шлях чемпіонів хочу, щоб до кожної школи прийшов.
Я зробила за цей рік третій дорослий у спорті, і я почала швидше плавати батом та спиною. Можна розвивати такі заклади, бо це дуже корисно для здоров'я і для навчання також.
Шлях чемпіонів – це для мене, напевно, одна з найкращих програм, яка була за останні роки. Діти дисципліновані. Діти, вони відрізняються від дітей, які грають в телефоні. Треба робити таку програму. Їх чим більше буде, тим більше користі ми для дітей зробимо. І для вчителів це також, ну, це супер програма.
Наш день побудований так, що ми спочатку плаваємо, потім навчаємось. В мене є багато досягнень, медалі, в мене є кубки, друге місце, третє. І я пишаюсь тим, що я можу плавати технічно і що я можу виступати на змаганнях.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні. В обласному центрі триматиметься хмарна погода. Очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 6 до 10 градусів тепла. Вітер східний до 5 метрів на секунду. У Самарі, Кам'янському та Синельниковому також хмарно. Дощитиме. Температура повітря коливатиметься від 5 до 11 градусів із позначкою плюс. У Кривому Розі, Нікополі, Марганці та Жовтих Водах також триматиметься хмарна погода. Протягом дня очікується дощ. Температура повітря коливатиметься від 7 до 10 градусів вище нуля. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювали Яна Андрусенко і Ганна Костікова. Слава Україні!